Ми являємося регіоном номер один по наповненню бюджету нашої країни. Хотів би подякувати всім підприємцям Дніпропетровщини за те, що ми рухаємося вперед, за те, що навіть в такій зараз дружній атмосфері там вибудовували якісь плани на майбутнє.
Ми будемо користуватися платформою «Пульс». Це буде, собственно, дана можливість самому бізнесу звернутися через цю платформу «Пульс» до влади і з питаннями, які, собственно говоря, ну, не дають розвиватися цьому самому бізнесу, розумієте? Це дуже важливо.
Я постійний, е, постійний учасник цієї е, платформи е, круглих столів. Це дуже корисно для бізнесу, тому що ми дуже швидко отримуємо інформацію. Це доступно не лише для крупного бізнесу, а для малого і середнього. Це дуже цінно.